Поговоримо про феномен дежавю. Знаєте, це відчуття, коли трапляється нова ситуація, але це ж було вже. Так от розглянемо це з точки зору нейробіології, психоаналітики, фізики і навіть метафізики, там багато чого цікавого. Почнемо ми з нейробіології. Вона пояснює дежавю як короткочасний збій у системі пам'яті. Тобто наш мозок проходить шлях, отримує сенсорну інформацію, потім передає в короткочасну пам'ять, далі в довготривалу пам'ять. Але іноді через мікрозатримку або розсинхронізацію нейронних сигналів інформація одразу перескакує у відділи довготривалої пам'яті, і наш мозок сприймає теперішній момент як щось, що зберігається у довготривалих спогадах. Саме тому ми маємо настільки сильне відчуття, що ми знайомі з новою подією, тобто нейробіологія каже, що це реально нова ситуація, просто наш мозок сприймає це як щось старе. Перерва. Також є цікава теорія двох шарів пам'яті. Психологи кажуть, що дежавю – це реакція мозку на частково схожі ситуації. Тобто наш мозок сприймає досвід паралельно. Швидка система розпізнавання шаблонів – це імпліцитна пам'ять, і повільна, усвідомлена, експліцитна пам'ять. А схожим може бути там звук, запах, ракурс світла, архітектура, місце можуть нагадати нам давню подію, і мозок намагається зіставити це з минулим досвідом і створює відчуття повторення. А мій улюблений Карл Юнг, я фанатка Карла Юнга, я ще не раз буду згадувати про нього в цьому блозі в майбутньому. Він казав, що людина ніколи не народжується новою, в ній є щось набагато старіше, ніж її свідомість. Так от Юнг вважав, що дежавю може бути проявом колективного несвідомого шару психіки, де зберігаються архетипи, символи, образи досвіду людства. Це як відлуння досвіду, який не належить нам особисто, а є частиною нашої психічної еволюції людства. Тобто, коли ми переживаємо дежавю, можливо, це не наша особиста пам'ять, а колективна наших поколінь. Боже, TikTok мене налякав, що вже закінчився час, а там же ж найцікавіше далі. Фізика, метафізика. Деякі фізики-теоретики, які працюють з моделями багатосвітової інтерпретації квантової механіки, припускають, що дежавю – це наслідок короткого збігу фаз між паралельними гілками реальності, і дежавю може бути моментом, коли наша свідомість зчитує інформацію з альтернативної версії нас самих, де це вже відбулося. Тобто у якийсь момент мозок може просто відчути резонанс із сценарієм подій, який відбувається десь поруч у багатовимірному просторі. Там. І на кінець з точки зору філософії часу. Я не знаю, що в мене на голові, коротше, вибачте, будь ласка. За теорією відносності Ейнштейна, ми з вами пам'ятаємо, минуле, теперішнє, майбутнє існують одночасно у просторі часі. Тобто дежавю може бути наслідком нашої взаємодії з нелінійністю часу, коли дежавю – це не просто спогад, а відлуння того, що вже існує у майбутньому. І наш мозок може налаштуватись на інформацію з іншої точки в просторі часі, і тому ми відчуваємо, що це вже було. Отакі колечки. Сподіваюсь, вам було зрозуміло і цікаво. Дякую за перегляд.